Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
сьома тридцять рівно, київський час, про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Вночі російські війська завдали масованого удару по Одесі. Відсутні електро, воду та теплопостачання у великому мікрорайоні. Це понад п'ятсот будинків. За інформацією мера, без тепла залишилося чотирнадцять шкіл, тринадцять дитсадочків, лікарні і поліклініки. Відомо про одного постраждалого, якому надають допомогу в лікарні. На місці розгортається оперативний штаб. Російський еф пі ві-дрон убив жителя Покровська на Донеччині, влучив у цивільне авто. Ще один поранений у місті внаслідок артилерійського удару. Постраждали також жителі Константинівки. А там, до речі, окупанти поранили двох рятувальників, які привезли людям воду. А коли потерпілих намагалися евакуювати парамедики, завдали повторного удару. Поранень зазнали ще двоє поліцейських і голова міської військової адміністрації. На Кіровоградщині у місті Долинська ворожий безпілотник вдарив по дев'ятиповерхівці, зруйновані дві квартири. тридцятисемирічну матір із молодшою п'ятирічною донькою забрали в лікарню. Ще одній дитині допомогу надали на місці. Літнього чоловіка вбили росіяни в Оріхові на Запоріжжі. Його знайшли під руїнами оселі, яку зруйнував артснаряд. У російському місті Сизрань безпілотники атакували місцевий нафтопереробний завод. На об'єкті зайнялася пожежа. Про це пишуть тамтешні пропагандистські ЗМІ. Місцеві чули щонайменше три вибухи в районі ен пе зе. Ну, тим часом губернатор Самарської області підтвердив інформацію, стверджує, що обійшлося без постраждалих. Президент США Дональд Трамп у своєму маєтку Мар-а-Лаго в Палм-Біч на прес-конференції прокоментував результати перемовин у Саудівській Аравії між делегаціями США і Росії. Трамп зазначив, що хоче закінчити цю, мовляв, беззмістовну війну. За його словами, нині обговорюють два варіанти ймовірних домовленостей – або припинення вогню, або мирна угода. Трамп наголосив, що хоче почати із припинення вогню. Також президент США заявив, що Україні необхідно провести вибори, адже в чинного президента Зеленського рейтинг впав до чотирьох відсотків. Відтак в країні давно не було виборів. Однак, звідки ці соціологічні дані, Трамп не пояснив. Також із заяв голови Білого дому було і те, що Росія може на сто відсотків знищити не тільки Київ, але й всі інші міста в Україні. Жодна зі сторін не здатна зброєю перемогти у війні. Таку заяву зробив Володимир Зеленський в Туреччині під час зустрічі з Реджепом Ердоганом. Турецький президент пообіцяв підтримувати територіальну цілісність України під час мирних переговорів. Перехід до дипломатичного завершення війни має гарантувати справедливий мир для України. А Зеленський зазначив і наголосив на важливості гарантій безпеки з боку Є С та США. Також президент вважає, що сторони передусім мають обговорити повернення полонених. Зеленський гостро сприйняв американсько-російські переговори в Саудівській Аравії, навіть скасував свій офіційний візит в цю країну. Давайте послухаємо.
Будь ласка, можете обговорювати що завгодно, але не можна приймати рішення без України, як завершити війну в Україні, ті чи інші умови. І нас не запрошували на цю зустріч, а російсько-американську зустріч в Саудівській Аравії. Для нас це було сюрпризом. Хочемо, щоб за нашою спиною нічого не вирішували.
Франція вже скликає другий саміт щодо безпеки України і Європи. Як повідомляє Reuters, зустріч для обговорення української та європейської безпеки запланована на сьогодні. На переговори Париж запросив європейські країни, які не були присутні на першому саміті, а також Канаду. Перший екстрений саміт Макрон зібрав сімнадцятого лютого. За його підсумками французький президент заявив, що країни домовились працювати над підтримкою України і інвестиціями в оборону. Аби уникнути радіаційної небезпеки, український уряд спрямує півтора мільярда гривень на укриття Чорнобильської АЕС. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. На атомній електростанції рятувальники ліквідують наслідки російської атаки. На поверхні конфайнменту верхолазам довелося частково розбирати конструкцію укриття і гасити тління утеплювача на покрівлі. За офіційною інформацією, показники радіації не перевищують норми. Заміри відбуваються щодня. У ніч проти чотирнадцятого лютого російський ударний дрон із фугасною бойовою частиною влучив в укриття на ЧАЕС. Через спалах грипу та ГРВІ на дистанційку йде вся Івано-Франківщина. Школи та вищі області від сьогодні до четвертого березня працюють в онлайн-режимі. Також три школи в Хмельницькому перейшли на дистанційку. Масовий спалах ГРВІ та грипу може призвести до введення дистанційного навчання і в інших регіонах. За даними МОЗ, в Україні втричі зросла кількість областей із перевищеним епідпорогом. Ярослава Магучих виграла турнір в Словаччині. Українська легкоатлетка подолала планку в два метри один сантиметр і стала першою спортсменкою від початку року, хто зміг це зробити. Це друге золото українки в двадцять п'ятому році. Ярослава вже вчетверте в кар'єрі здобуває перемогу на змаганнях в місті Банська Бистриця. Змагання проходили в спортивному залі Ставницький, де Ярослава втримує рекорд два метри шість сантиметрів. Вітаємо Ярославу і, до речі, чекаємо її в студії. Вона взяла з неї обіцянку колись, вона має обов'язково до нас прийти, як тільки буде у Києві, тому ж дочекайтеся. Ну, а зараз йдемо далі.
Ну а далі, друзі, пропонуємо розширити географію і зробити огляд найактуальнішого з того, що трапилося в світі за останню добу. Подивіться, будь ласка, наш міжнародний дайджест.
У Торонто під час приземлення розбився пасажирський літак. Напередодні в мережу потрапили шокуючі кадри, на яких видно, як судно перевернулося на бік, зійшло зі злітно-посадкової смуги та загорілося. У цей час на борту було вісімдесят людей, усі вижили. вісімнадцять людей відправили до лікарні, з них троє у критичному стані. Керівниця аеропорту зазначила, жертв вдалося уникнути виключно завдяки оперативній роботі рятувальників. Що стало причиною катастрофи, наразі ще з'ясовують. Неподалік польського Гданська у морі виловили кокаїн на п'ятнадцять мільйонів доларів. Знахідку прикордонники помітили під час чергової перевірки Гданської затоки. Вони помітили незвичну концентрацію цивільних суден й ініціювали перевірку морського дна. Так, польські прикордонники знайшли чорні мішки, наповнені наркотиками, загальною вагою близько ста кілограмів. Затримано сім місцевих жителів, які придбали кокаїн у Південній Америці з метою збуту у Польщі. Підозрюваним від тридцяти шести до п'ятдесяти років. Усі вони жителі польського Поморська. Їм загрожує до двадцяти років позбавлення волі. У Великій Британії посеред вулиці утворилося дев'ятнадцятиметрове провалля. Інцидент стався на центральній вулиці графства Суррей. Через це вулицю перекрили, а мешканців евакуювали. Наразі ніхто не постраждав. Провалля продовжує розростатися та постійно наповнюється водою. Тому невідомо, яка там глибина. Що стало причиною інциденту, ще з'ясовують. Однак правоохоронці запевняють, вулиця буде перекритою ще кілька днів.
Так, ну а ми продовжуємо традиційно і, звичайно ж, налаштовуємося на цей день, яким він буде сьогодні, саме дев'ятнадцяте лютого. В плані погоди наша Христя Биковець, як черговий кореспондент, досліджувала все. Так, в шалику холодно, Христю.
О, зимова Христина.
Та, вітаємо тебе, розповідай, якою буде погода.
Так, вітаю, колеги. Справді в шалику і навіть ось в рукавичках. І я вже звикла, напевно, як і всі ми останнім декілька тижнів говорити про те, що і в столиці, і в Україні дуже холодно. От, власне, сьогоднішній ранок і не виняток. Зараз мінус вісім градусів, але, знаєте, по моїм особистим відчуттям, чи то я вже, можливо, звикла до морозів таких ранкових, чи то справді сьогодні ось цей мороз, він не відчувається так сильно, тому що я вам скажу так, в принципі, да, звісно, в шалику, в рукавичках, але от я поки стояла, чекала на включення, я думаю, так гарно, такий гарний зимовий, справжній е, ранок. Тому ось можу єдине, що сказати, кутайтеся тепліше, одягайте сьогодні обов'язково шапки, обов'язково рукавички, тому що перевірила на собі, буквально три хвилини стоїш без рукавичок, і руки починають навіть так трошки підпікати, адже Морози сьогодні по всій Україні будуть аж до мінус дев'ятнадцяти градусів. Детальніше про погоду по регіонах зараз вам все розповім. Традиційно розпочинаю зі сходу країни і, власне, там сьогодні лютий буде найбільш, знаєте, так лютувати. Стовпчики термометрів якраз, власне, саме там опустяться до мінус дев'ятнадцяти градусів вночі. І вдень температура коливатиметься в середньому від мінус п'яти до мінус семи градусів. На півдні країни сьогодні буде дещо тепліше, якщо, звісно, можемо говорити про тепло, то адже в середньому температура вночі опуститься до мінус одинадцяти градусів, вдень температура ж коливатиметься від мінус трьох і навіть до плюс двох. Буде малохмарно і опадів синоптики не прогнозують. А от на заході країни сьогодні буде, власне, невеликий сніг. Обіцяють, зокрема, його у Львові, Тернопілі, Хмельницьку, Луцьку та Рівному. Найнижча температура в регіоні буде в Івано-Франківську. Там сьогодні побачимо до мінус вісімнадцяти градусів вночі. Вдень по всьому регіону температура ж коливатиметься в середньому від мінус трьох і до плюс двох градусів. На півночі ми сьогодні побачимо мінус чотирнадцять вночі та зранку. Вдень температура коливатиметься від мінус одного до мінус трьох градусів. В центрі країни найпрохолодніше буде у Дніпрі, там, власне, до мінус вісімнадцяти градусів морозу. Така, такою температура буде вночі, вдень в регіоні буде від мінус одного до мінус трьох градусів. Мінлива хмарність і переважно опадів синоптики не прогнозують. В Києві, як я вже казала, мінус вісім градусів сьогодні, але, до речі, ось ще годину буквально тому виїжджала коли з дому, то показував мій, мій термометр мінус дванадцять. І от, власне, по обіді найтеплішою температуру ми побачимо сьогодні у вигляді мінус одного градусу. І вдень синоптики обіцяють невеликий сніг. Традиційно переходжу до температурних рекордів. У столиці найтепліше дев'ятнадцяте лютого за всю історію погодних спостережень було у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Тоді було плюс десять градусів тепла. А от найпрохолодніше було у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому, тоді було мінус двадцять чотири градуси. І наостанок моє найулюбленіше, це ж народні прикмети. Тож, власне, наші пращури вірили сьогодні, що якщо морози, власне, сьогодні, цього дня дев'ятнадцятого лютого, вони передвіщають таку бурхливу весну і дуже спекотне і гарне літо. Тому, в принципі, у нас є всі шанси бачити і відчути гарне тепле літо. Колеги.
Дякуємо.
Чекаю, ти сказала спекотне літо і гарне літо. Знаєш, тут, як кажуть, в Одесі дві великі різниці.
Кожному, кожному своє.
Та, та, дві великі різниці. Одесу підтримуємо зараз. Важка ніч була в Одесі, і зараз будемо про це більше говорити. Христина Биковець, тобі спасибі величезне. А ще побачимось, почуємось.